Змінюємо тему. Замість звичного робочого дня – похід до лікарні. Традиційно раз на рік співробітники Державтоінспекції стають донорами. Ці чоловіки, як ніхто інший, знають, наскільки важлива і життєдайна кров у разі аварій, під час яких Україна щорічно втрачає понад 5 тисяч людей. Цього разу даївці здали кров не лише для жертв ДТП, але й для поранених військових. Деталі в сюжеті.
ДАІвці – донори із досвідом. За звичкою спершу проходять перевірку у різних медичних кабінетах. Далі, кому дали добро на основну процедуру, йдуть чаювати та їсти солодке. Опісля потрапляють до основного кабінету. Кажуть, причини здавати кров бачать на роботі чи не щодня. Тож традиційно напередодні Дня пам'яті жертв ДТП стають донорами.
В рамках проведення всеукраїнської акції «Безпека дорожнього руху» підрозділи ДАІ здають кров для учасників дорожньо-транспортних пригод та учасників АТО. Всі бажаючі з нашого підрозділу, близько 50 чоловік сьогодні і завтра будуть здавати кров.
Віктор Іванович – донор вже майже з 20-річним стажем. Розповідає, щороку долучається до доброї справи, тим паче впевнений, це є корисним для організму.
І для самого здоров'я краще, і коли потрібно людям надати допомогу, здачі крові здаємо, то навіть на цьому щось і не задумувався раніше. Перше, просто в колеги склалися такі обставини, що треба було здати кров для дружини. Почали здавати, так. Вже десь років 15 здаємо постійно. Зараз кров потрібна і для бійців наших, які в АТО, і для маленьких дітей, які зараз потребують цю кров. Тобто, я надію, що ця акція потрібна.
Майже пів літра крові за 5 хвилин позбувся і Володимир. У ролі донора чоловік лише втретє, однак переконаний, це стане обов'язковим на все життя.
Користь акції, щоб допомогти людям, які потребують крові. На даний час це на війні багато поранених. Може, їм не буде хватати, може, якраз моя кров комусь буде потрібна і спасе комусь життя.
Медики запевняють, процедура здачі крові безпечна і навіть корисна, адже під час забору кров оновлюється та стимулюється імунна система. Особливо раді таким кремезним чоловікам. Кажуть, разом з кров'ю передається їхня потужна енергетика.
О, вони крепкі донори, вони надійні, і ми тільки радіємо, коли такі донори приходять. Комплекція і по фізичному стану, і дійсно по конституції вони підходять нам для здачі на компоненти крові.
Сьогодні, коли кожен мілілітр крові є цінним життєдайним матеріалом, на станції чекають усіх бажаючих стати донорами, особливо з рідкісним резус-фактором.
Завжди необхідні. Рідкісні це вважаються ті, які мають резус негативний. Особливо ті, хто має третя мінус і четверта мінус. Якщо ще з першої мінус і другої мінус певна запас є у нас, то для третьої мінус і четвертої мінус нам необхідні донори дійсно. Кожен день можуть спокійно приходити, їх завжди недостатньо цих людей, і завжди ми їх закликаємо, щоб зверталися здавати кров. Ця кількість крові, яка буде заготовлена, вона певною мірою послужить для допомоги як донорам, так і воєнним, які в нас є в госпіталі.
За добру справу донори отримують 32 гривні та два офіційних вихідних. Та найголовніша винагорода, вважають даївці, це можливість врятувати чиєсь життя. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.